СБУ відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон, у чому звинувачують мовознавицю. Окупанти планують відкрити в Ялті філію Херсонського державного університету. Як відреагувало керівництво українського вишу? Без води та ліків кримську активістку Ірину Данилович утримують у російській колонії в нелюдських умовах. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. Її висловлювання та публікації перевірить спеціальна експертиза. Справу розслідують за чотирма статтями: порушення рівноправності громадян, образа честі і гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та недоторканності приватного життя. За матеріалами слідства йдеться про одне з інтерв'ю Фаріон, де вона заявила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців і не може назвати їх українцями. Крім того, у своїх соцмережах мовознавиця опублікувала допис від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому було його прізвище та персональні дані. Після цього хлопця знайшла ФСБ.
Все залежить від частини, яка буде в подальшому досудовим розслідуванням призначена згідно кожної статті. Адже кожна стаття ще має частину першу, другу, третю, і вже згідно з даних статей йде різне покарання стосовно позбавлення волі або ж інших, як це сказати, інших мір стягнення.
Окупанти планують відкрити в Ялті філію Херсонського державного університету. Про це російському інформагентству «Новості Крим» повідомив призначений окупаційною владою декан факультету культури Костянтин Пащенко. Водночас Олександр Співаковський, ректор Херсонського державного університету, який торік у травні тимчасово переїхав до Івано-Франківська, Суспільному Крим назвав перейменованим росіянами виш фейковою структурою і висловив упевненість, ці дипломи світ ніколи не визнає.
Фейкова структура, яка була створена, коли Херсон був окупований в серпні, вона навіть не провела ні одного заняття і так далі. А все це намальовані цифри, що там хтось поступив і так далі. І я так думаю, що навіть розуміючи контекст того, що Херсонський державний університет весь час в інформаційному полі не тільки України, а світу, тому вони навіть перейменувались і стали не Херсонським государственним університетом, а стали Херсонським государственним педагогічним. Коли, наприклад, людина закінчить Херсонський державний університет і отримує диплом, то існує система нострифікації, і цей диплом, наприклад, можна підтвердити в Іспанії, у Франції, в Шотландії, там, Великій Британії і так далі. Тобто держави визнають твій диплом.
Російська окупаційна влада у супроводі військових захопила приміщення Херсонського університету та гуртожитки торік у липні. Про таке повідомляв ректор Олександр Співаковський. А 12 жовтня цього року університет потрапив під ворожий обстріл. У приміщенні пробило дах та обвалилася стеля. До слова, Херсонський державний університет – один із найстаріших вишів України. Він був заснований 1917 року.
Журналісти встановили чотирьох загиблих моряків Чорноморського флоту РФ після удару по Севастопольському морському заводу 13 вересня. Як пише російський телеграм-канал «Можем объяснить», імена з'ясували, зокрема через соцмережі, де знайшли фото з поховань. Двоє загиблих підводників були із субмарина ракетоносця «Ростов-на-Дону», ще двоє служили на десантному кораблі «Мінськ». Обидва судна стояли у доках після ремонту, і екіпаж готував їх до спуску на воду. Російське Міноборони офіційно про загибель не повідомляло. Водночас представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов підтвердив пошкодження десантного корабля та підводного човна внаслідок нічної атаки на судноремонтний завод. Кримську активістку та громадянську журналістку Ірину Данилович утримують в російській колонії в антисанітарних умовах. Про це Суспільне Крим розповів батько кримчанки Броніслав Данилович. За його словами, у виправній колонії Зеленокумська Ставропольського краю людей просто знищують і не дають жодної медичної допомоги.
Условия содержания адские. На 400 человек фактически 5 кранов с холодной водой. Мыло и прочее только тогда, когда едет какая-то проверка. Пытаются где-то там подпольно нагреть кипятильником, на за это пишут докладные и отправляют в штрафной изолятор. Но никто лечить ее так и не собирается. Свозили к какому-то лору в районную больницу, и он написал какие-то лекарства. Я быстренько купил, отправил. Получили лекарства, но и не отдали.
Ірина Данилович працювала медсестрою, як громадянська журналістка писала про стан медицини на окупованому півострові. Торік у грудні суд Феодосії оголосив їй вирок позбавлення волі на 7 років за звинуваченням у зберіганні вибухівки. Підконтрольний Москві Верховний суд Криму у відповідь на апеляційну скаргу зменшив термін на один місяць. Данилович не раз заявляла про тиск з боку співробітників ФСБ, тортури та залякування. Засудженого на 11 років позбавлення волі Вадима Бектемірова етапували з в'язниці міста Єльця в Липецькій області до іншої колонії. Сім'я не може його знайти понад місяць і не отримує жодних новин. Про це Кримській солідарності повідомила дружина політв'язня Лемара Бектемірова. Каже, у Федеральній службі виконання покарань Росії їй відповіли, де її чоловік, не знають, бо обліків не ведуть. Водночас адвокат Бектемірова Еміль Курбедінов Суспільному Крим повідомив, що готує запит до служби виконання покарань.
Он больше месяца уже находится на этапе официально, но каких-либо точных данных о том, куда его этапируют и что он прибыл уже на место этапа, у нас нет. Был один официальный звонок Вадима о том, что предположительно его этапируют в город Санкт-Петербург. Вот после этого он просто со связи пропал. Вот каких-либо оснований для этапа у тюрьмы не было, и нам они представлены не были. Конечно же, это вопиющий случай, когда человек вот так вот просто пропадает даже после приговора.
Вадим Бектеміров – знавець ісламських наук та кримсько-татарський активіст. Він підтримував сім'ї політв'язнів, організовував передачу арештованим кримським татарам, відвідував судові засідання з політично мотивованих справ. Бектемірова безпідставно заарештували у липні 2020 року після чергових масових обшуків в окупованому Криму. Його звинуватили у причетності до Хізб ут-Тахрір, яка в Росії заборонена.
Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру гендиректору російської залізничної компанії, який організував незаконне перевезення пасажирів до окупованого Криму. З власних джерел Суспільне Крим стало відомо, що йдеться про Олександра Ганова. Він є в санкційних списках ЄС, Великобританії, США, Канади, Швейцарії, Австралії та України.
Під його керівництвом з 2019 року і по теперішній час здійснено більше 1000 рейсів з Москви та Санкт-Петербургу до залізничних вокзалів окупованого півострова. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі.